Будемо сьогодні проводити експеримент з фарбуванням глушника на boxer. Для цього головкою на 12 відкручуємо дві гайки отут. Після того ключем на 14 відкручуємо цю гайку кріплення під підніжкою пасажира. Отак от підвісив глушник на мотузку. Ту частину просто потім окрашу окремо, пофарбую. Зараз буду займатися цією основною частиною з додатковим цим глушником і з цією основною банкою. Бо, як бачите, десь проржавіла, десь просто облізла фарба, і виглядає воно так собі. Ну і плюс тут корозія почалась. Зараз ту всю історію зашкурю і буду покривати фарбою. От такий от результат виходить на два шари фарбування. Ось тут видно не пофарбований глушник. І оця чорна частина, що зараз блистить, вже пофарбована. От, це зараз в два шари. На жаль, фарбувати буду тільки в два поки що. Використовую ось таку універсальну емаль, вона вже закінчується, бо доволі такий старий балон. Тому поки в два шари. Потім, можливо, якщо ця фарба буде триматись погано, то через якийсь час перефарбую вже більш надійно. Ну, зараз цей шар підсохне і в результаті покажу, що вийшло з отією пофарбованою частиною.
В цілому результатом фарбування я задоволений, при тому, що вкладав у це мінімальну кількість часу і грошей. Єдине, що подивимось, наскільки вистачить такої фарби, бо ця універсальна емаль, вона, по-перше, стояла вже роки 3, і, по-друге, вона вже закінчувалась, тому фарбування пройшло лише в два шари. При тому ви могли помітити, що я не повністю зачищав глушник і частково наносив нову емаль на стару фарбу. А якщо ця фарба досить скоро якось відпаде, відшелушиться і так далі, то буду вже покривати глушник не звичайною емаллю, а термостійкою. І також, скоріш за все, буду використовувати ґрунт і тоді вже буду перефарбовувати глушник повністю, тобто спочатку повністю його зашкурю, зніму шари старої фарби, нанесу ґрунт і після того нанесу вже термостійку фарбу на глушник. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились питання, можете ставити їх в коментарях. Всім бажаю рівних доріг і до скорих зустрічей!